Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо із людиною, яка із гумористів перекваліфікувалася у волонтери. Артем Широкий в гостях у передачі "Наші люди".
Потихеньку прокидається гумористичний рух, повністю позбавимось російської. Треба переформатувати свій гумор. Є завдання написати якийсь гумор. Збираємось, пишемо. Ну, звісно, вже так не буде, як було.
Ти гуморист, зараз не самий веселий час, так би мовити. Взагалі займаєшся чимось пов'язаним з гумором? І взагалі як із цим всім у Чернігові зараз або в області, наприклад?
Потихеньку прокидається гумористичний рух. Ось нас запросили до Ніжина на благодійний концерт Ліги Сміху телевізійних команд. Але я не впевнений, що ми туди поїдемо, тому що важко зараз зібрати команду, тому що такі часи і треба переформатувати свій гумор. А на це потрібен час. І зараз якось не дуже до гумору. А взагалі в Чернігові, в області, ну, приїжджають стендапери, приїжджають імпровізатори, виступають у таких нічних клубах. Я знаю, що в театрі стендаперка західна Лера Мандзюк там цілий концерт дає. Тобто більше приїзних заходів.
А як ти взагалі до стендапу ставишся? Це такий відносно новий для Чернігова жанр, та й для України, в принципі, відрізняється там від КВН, від Ліги Сміху. Як сам ставишся до цього?
В Чернігові саме, власне, чернігівських стендаперів майже нема, якщо взагалі нема. Я нормально до будь-якого прояву гумору я нормально ставлюся, і якщо дійсно це смішно і цікаво, то чому б ні?
Ти займаєшся допомогою людям, волонтериш. Коли почав цим займатися взагалі і як так вийшло, що ти, гуморист, включився ось у волонтерський рух?
Звісно, до початку повномасштабного вторгнення не займалися ми цією справою, але з перших днів цих моментів, з 24 лютого, десь, мабуть, з 25-26 ми вже почали поодинокі спроби допомоги людям. Спочатку своїми силами, там, все, що було вдома, там, для бабусь, для якихось малорухомих верств населення. Ось, а потім вже трохи, так би мовити, розкрутилася ця справа. А чому? Ну, я не можу сказати, що це я, тому що ми всією нашою командою, сім'я, плюс наші друзі. Просто нам були важкі часи, ви ж знаєте. Нам допомагала Ліга Сміху фінансова, власне, ну, Центральна Ліга Сміху. Особливо, коли автомобільний мост був розбитий, і ми опинилися в такій блокаді, тобто у нас була така акція «Внутрішня допомога», і нам сюди присилали кошти, а ми йшли на продуктові бази і скупали там продукти і роздавали їх людям.
А крім продуктової такої допомоги, ще займалася чимось?
Звісно, допомагаємо чим можемо Збройним силам України. Декілька автівок, так би за нашого сприяння вже передано на фронт.
Дуже також нам допомагають хлопці з Ліги Сміху, ветерани космічних військ. Вони кошти збирають, ми там закуповуємо або там знаходимо автомобілі, або за їх допомогою знаходимо автомобілі. Це вже десь до 10 машин працюють, я маю надію, на фронті.
До війни ти був гумористом. Ще чим займався?
Мені вже за 40. <laughs> Гуморист я був, це було таке хобі більше. А так, робота у сфері спорту, за моєю освітою я спортивний, так би мовити, функціонер. Ось, в центрі «Спорт для всіх» і зараз тренером працюю в школі вищої спортивної майстерності. Ну і, власне, тут і працюю і по цей день.
Зараз в час війни як з роботою? Щось змінилося? Тривоги постійні, ракетні загрози і так далі.
У мене, власне, мої обов'язки зараз на моїй посаді тренера з баскетболу, вони більш медійні, тобто там зв'язки з засобами масової інформації, соціальні мережі, тому, власне, не дуже для мене змінилося, але для нашої команди не дуже добрі часи, треба грати сезон в першій лізі. Зараз вирішується питання, ну, власне, воно вже вирішено, буде грати наша команда в першій вищій лізі. Вони зараз разом, але в Чернігові цих ігор не буде. Будуть ігри ближче туди до кордону з Польщею.
Як в такий час писати взагалі жарти? Ось ти сказав, що команда буде грати, тобто потрібен матеріал, потрібні жарти, сцени і так далі. Як працювати в час війни?
Мабуть, треба абстрагуватися на деякий час. Власне, наша команда пише жарти, збираємось, і все ось. Є завдання написати якийсь гумор. Збираємось, пишемо, але поки що з 24 лютого ми збиралися, але жарти не писали.
Як думаєш, після того, як війна закінчиться, після перемоги, відновити діяльність на повну вже, так скажімо, до того, так само, як було до того, до війни?
Ну, звісно, вже так не буде, як було. Буде по-іншому. І, власне, один з важливіших моментів – це повністю позбавимось російської в наших виступах, тому що, власне, ми виступали виключно російською. Цього вже не буде. Ну, є лише просто надія, що ми повернемося в якомусь складі до якихось гумористичних активностей.